Еліз, у тебе немає причин мені довіряти, але дай мені можливість все пояснити. Я знаю, що за тобою стежать. Ми повинні збити їх зі сліду. О 8:22 з Ліонського вокзалу відходить поїзд. Знайди чоловіка мого зросту і будови і переконай їх, що це я.
Пробачте.
Про що ви? Я Еліз.
Я Френк.
Жахливе ім'я.
Іншого у мене немає.
Запросіть мене в ресторан.
Ходімо в ресторан.
Дуже вимогливо.
Ходімо в ресторан.
Ще одне запитання.
Я збираюсь у ресторан. Пропоную скласти компанію. У мене дивне відчуття, що ті двоє чоловіків у кутку стежать за нами.
Я теж помітила.
Серйозно?
Ви математик-параноїк.